Дозволь нагадати тобі те, що ти вже знаєш. Світ – це не лише сонце і веселка, це жорстоке, безжальне місце, і незалежно від того, наскільки ти сильний, воно зіб'є тебе з ніг і триматиме там, якщо ти дозволиш. Ти, я, ніхто не може вдарити сильніше за життя. Але успіх – це не про те, наскільки сильно ти вдариш, він про те, наскільки сильний удар ти можеш витримати і продовжувати рухатися вперед, скільки ти можеш знести і все одно йти далі, ось що означає перемагати. Біль – це тимчасово, він може тривати хвилину, годину, день або навіть рік, але зрештою зникає і на його місце приходить щось інше. Але якщо ти здасися, цей біль триватиме вічно. Різниця між успіхом і поразкою мінімальна. Один неправильний крок, одна секунда запізнення або поспіху, і шанс втрачено. Переваги, які нам потрібні, знаходяться навколо нас, у кожному моменті, у кожній можливості. Якщо у тебе є мрія, захищай її. Люди, які самі не змогли чогось досягти, будуть говорити, що і в тебе нічого не вийде. Якщо ти чогось хочеш, йди і бери це, без виправдань. Не бійся зазнати невдачі. Ти не завжди будеш перемагати, але не бійся приймати рішення. Ти маєш вірити, що зміни можливі. Людина, яка каже «я можу», і людина, яка каже «я не можу», зазвичай обидві мають рацію. Багато хто говорить, що хоче успіху, але насправді не хоче його по-справжньому. Ви просто ніби хочете цього, але ви не хочете цього більше, ніж хочете вечірок. Ви не хочете цього більше, ніж хочете здаватися крутим. Більшість із вас не хочуть успіху так сильно, як хочуть поспати. Наш найбільший страх не в тому, що ми недостатньо хороші, а в тому, що ми неймовірно сильні. Нас лякає не наша темрява, а наше світло. Ти маєш заглянути в себе, глибоко всередину і запитати, ким ти хочеш стати. Визначити, що дійсно робить тебе щасливим, навіть якщо це здається безглуздим для інших. Зроби вибір, виріши, ким ти будеш, що робитимеш і як до цього прийдеш. Просто виріши, чому ні? Чому я не можу бути найкращим у грі? Чому я не можу стати МВП? Я не бачу причин, чому ні. Чому? Чому я не можу цього досягти? Що ти сказав тому хлопцеві? Справа не в тому, наскільки сильно ти вдариш, справа в тому, наскільки сильний удар ти можеш витримати і продовжувати рухатися вперед. Наскільки багато ти можеш прийняти і все одно йти вперед. Вставай, вставай, ніколи не здавайся. Ми можемо залишитися на землі, дозволити собі побити, або можемо боротися за повернення до світла. Ми можемо вибратися з цього пекла дюйм за дюймом. У будь-який момент ти маєш бути готовий пожертвувати тим, ким ти є, заради того, ким ти можеш стати.
Більшість із вас не доб'ються успіху, тому що коли ви вчитеся і втомлюєтеся, ви здаєтесь. Я погано знаю математику, це тому, що ти ніколи її не вчиш. Я не вмію римувати, це тому, що ти ніколи не пишеш. Талант – це природжене, але навичка, вона приходить лише через години й години безперервної праці. Якщо ти не робиш чиєсь життя кращим, ти марнуєш свій час. Не плач, щоб здатися, плач, щоб продовжувати. Не страждай даремно, ти вже в болю, вже страждаєш, отримай щось із цього. Якщо ти знаєш свою ціну, іди й отримай те, на що заслуговуєш. Але ти маєш бути готовий приймати удари і не звинувачувати інших у тому, де ти знаходишся. Боягузи так чинять, але це не про тебе, ти кращий за це. Кожен день – це новий день, кожна мить – це новий шанс. А зараз виходь і доведи, що ти став новою версією себе. Прямо зараз. Я покажу тобі, наскільки я великий. У 17 розділі Євангелія від Луки сказано: «Царство Боже всередині людини». Не в одній людині, не в групі людей, а в кожному. У тобі. Ти маєш силу, силу творити, силу дарувати щастя. Ти маєш силу зробити життя вільним і прекрасним, перетворити його на захопливу пригоду. А тепер скажи мені, що ти збираєшся робити, бо межі, як і страхи, часто лише ілюзія.